Друзі, всім привіт! Таке питання, яке буде корисне, ну, кожному пасічникові, але особливо воно буде корисне пасічникам-початківцям, адже цим питанням я задавався на початку дуже часто, вчив цю механіку, як воно відбувається. А саме ми сьогодні поговоримо про те, як покосити на пасіці, щоб не завдати шкоди собі, оточуючим, бджолам і так далі. І е, розпочнемо з того, що завжди я, як, які б у вас не були бджоли, <laughs> є елементарна техніка безпеки, це димар і костюм. Тобто я постійно вдягаюся так, щоб мене не пожалили. У мене є отакі от штанці з резинками. Це і взагалі, коли ви косите мотокосою, потрібно вдягати якесь взуття таке, щоб на вас не скочив камінь або якась металева штукенція вам не залетіла в ноги. Це базова така безпека. Так, обов'язково я буду брати так само рукавички і е, костюм ми обов'язково одягаємо, так само запалюємо димар. Поки димар розпалюється, я розкажу вам, як це діло відбувається. Е, буквально декілька днів тому в мене була спроба покосити на пасіці, але мені це не вдалося. Як бачите, мене, на мене напали, прямо таки от обліпили шаром бджілки, з чим це було зумовлено. Е, і відповідно, чого я, чи за яких умов я не рекомендую пробувати йти косити на пасіку. Перш за все, звісно ж, ви маєте знати, які у вас є бджоли, вони у вас агресивні, напівагресивні чи дуже агресивні. Розумієте, що які б бджоли не були, якщо співпадає декілька факторів, вони по-любому будуть захищати себе. Це є погана погода, це є дощ, холодно, вітряно, похмуро. Це такі фактори зумовлюють те, що бджоли будуть сидіти у вулику, багато льотної бджоли сидить всередині, вони не мають приносу, вони не мають роботи, і вони працюють на те, щоб захищати себе, так? І тому, коли ви почнете косити, мотокоса, вібрація, звук, вона буде агресувати бджіл до того, щоб вони нападали. Далі, так само декілька днів тому у мене була тут соя, її покропили, оприскали, і це так само спонукало бджіл до агресії. Це співпало вже два фактори. У яких умов потрібно шукати? Це в нас буде те сонячна погода, тепло. Бажано, щоб це була обідня пора, коли льотна бджола по максимуму працює, а ще найкрутіше це, якщо у вас є якийсь мінімальний медозбір, щоб бджола була в роботі, вона не буде так сильно звертати увагу на те, щоб вам докучати під час того, коли ви робите порядок себе на пасіці.
І, звісно ж, що ми, що ми і зараз зробимо, це ми зараз трошечки дамо диму. Я знаю, у мене є декілька агресивних сімей. Е, дамо диму трошечки в льоточок. Це буде запобігати тому, що от якщо ви порухали сім'ю, там жилкою вдарили по підставці, і починається така ланцюгова агресія, в бджіл всередині вулику виділяється такий феромон, феромон небезпеки. І всі бджоли включаються в цю от агресію. Одна бджола у вас кудись вжалила, і всі решту будуть відчувати запах цієї отрути і будуть жалити в те саме місце. Тому дим, чому запобігає, він не дає розповсюджуватися цьому феромону агресії, цьому запаху агресії. Якщо дати трошечки диму в льоточок, це трошки запобігатиме тому, щоб бджілки агресивно вилітали. Тож, йдемо продимимо трошки. У цей ряд в мене трошечки агресивні бджілки, всі решту окей, можна пробувати приступати до роботи. Що ж, як бачите, зараз ми покосили кусочок пасіки і, ну, кружляє на мене, можливо, з десяток бджіл. Це, як на мене, ну, це прям добрий результат, того що і минулого разу, бачите, як це все відбувалося, це все була погана погода. Давайте зараз от ми основну пасіку зараз покосимо, там були в нас відводочки, і подивитися, як себе будуть поводити основні сім'ї після того, як їх трошечки продимили. Як бджілка буде вилітати, не вилітати, агресувати, не агресувати. Ну, як бачите, бджілки все одно дуже збісилися. І що дуже цікаво, якщо ви звернули увагу, от саме один оцей крайній вулик, як тільки я почав до нього приближатися, бджілки дуже почали агресувати. Що ж, давайте ми зараз почекаємо, хай вони заспокояться. Ми вже закінчили роботу, і я вам ще дещо поясню. У нас вже пройшла годинка з того моменту, як ми покосили, і хочу, щоб ви одразу зауважили, що бачите на цьому відео, де я починав косити, і коли я йду з кінця і до початку, де стоїть камера, саме ця крайня сім'я, як тільки ми до неї підходимо, вона починає одразу агресувати. І ми підійшли до найголовнішого, до того, що дозволить вам більше приносити меду, легше спрацювати з бджолами і так далі. От займатися пасічництвом, пасічництвом в задоволення — це те, що потрібно тримати бджіл відселекціонованих, таких, щоб вони мали певні характеристики. От бачите, ця сімейка, мені я поміняв матку, але навіть після того, коли ви поміняєте матку, має пройти щонайменше шістдесят днів, коли вже почне відходити та стара бджола, котра агресивна, котра народжена від інакшої матки, почне лупитися інша, почнеться вже тоді процес заміни поколінь, і тоді ви будете бачити вже якийсь результат. А так, так доведеться терпіти і все. Того не нехтуйте безпекою обов'язково, одягайте костюм, димар, робіть це виключно за хорошої погоди. Тоді, коли ця от агресивна бджола, вона трошки включається в роботу. Так само, якщо на пасіці є роїння, але відповідно, якщо є роїння, то є й сім'ї, які є не, відповідно не відселекціоновані, щось з ними не так, відповідно, вони будуть агресивні. Тобто все зводиться до того, щоб тримати якусь певну бджолу в себе, чи то карніка, чи то бакфаст, чи то будь-що вам до смаку. Головне, щоб вони були е, певних характеристик. А звісно ж, якщо будуть бджілки такі от агресивні, вони будуть віддавати відповідну агресію.